Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Спортсмени, які представляють Європейську конфедерацію фехтування, виступили проти рекомендацій Міжнародного олімпійського комітету допустити росіян і білорусів до міжнародних змагань та закликали її та всі міжнародні спортивні організації підтримати рішення про відновлення заборони російських і білоруських спортсменів на міжнародних змаганнях до завершення війни. Міністерка внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фезер запропонувала дієвий спосіб протидії проросійським намірам Міжнародного олімпійського комітету. Країни-організатори міжнародних турнірів мають заборонити росіянам та білорусам участь у змаганнях, позбавивши їх віз. Таким чином вони не зможуть взяти участь у змаганнях. Пропонування сцени для пропаганди розпалювачу війни Путіну зрадило б усі цінності спорту, заявила вона. Подібне рішення фрау Фезер схвалив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Якщо міжнародні спортивні чиновники не дотримуються своїх принципів, відповідальні уряди повинні втрутитися та відмовити у в'їзді спортсменам, які представляють війну та державу, пропаганду, написав він. Чемпіон WBA, WBI та IBF у надважкій вазі з боксу Олександр Усик виставив на благодійний аукціон свої шорти з власним автографом, в яких він вперше у професійній кар'єрі здобув повноцінний пояс чемпіона світу за версією WBO, здолавши у вересні 2016 року Кшиштофа Гловацького. Отримані кошти будуть відправлені захисникам України та руху «Гонор». Далі безпосередньо про спорт. Віталій Степановський очолив чоловічу збірну України з баскетболу. Останні півтора року він працював у Румунії, в Україні тренер, двічі був чемпіоном з южненським «Хіміком». На його рахунку також срібло і бронза Суперліги. Разом зі студентською збірною України фахівець був другим на Універсіаді 2019. Рішення було прийняте на засіданні виконавчого комітету Федерації баскетболу України. За його підсумками, новим головним тренером жіночої збірної України призначено Євгена Мурзіна. Раніше він працював асистентом Радуловича, був тренером-консультантом даруйте у жіночій збірній, очолював жіночу збірну України Ю-20. А вихованці міської дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпра Софія Голіченко, Артем Даренський стали чемпіонами України з фігурного катання серед спортивних пар за підсумками змагань, які фінішували у місті Богуславі. До турніру їх готували тренерка Лілія Батутіна та хореограф Надія Явір. У Богуславі також відбувся командний чемпіонат України з веслувального слалому, де бронзові медалі у дисципліні командні перегони завоювала команда комунального позашкільного навчального закладу 8-ї дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради у У складі тренера-викладача Юрія Караваєва та його вихованців Дмитра Соколова і Ростислава Матвієнко. За підсумками чемпіонату України зі змішаних єдиноборств ММА Шакір Гасімов з Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ виборов срібну нагороду. Третіми фінішували Радіон Леонтьєв з клубу «Фрідом» та Ілля Кісельов з «Реджему». Бронзовими призерами чемпіонату України Ю-20 з греко-римської боротьби стали вихованці Дніпровського фахового коледжу спорту Іван Стефанський і Михайло Мостовий. Медаль подібного гатунку у Сергія Притуляка з Кривого Рогу. Збірна Дніпропетровської області серед юніорок зайняла друге командне місце на чемпіонаті України з боксу серед юніорів та юніорок, який завершився у місті Хмельницькому. Володарями золотих нагород стали Таїсія Покусай, Анастасія Таран, Софія Мельникова. Срібло у Аліси Грохи, Дар'ї Махрової і Софії Новікової. Бронза у Антоніни Гергель. Збірна команда Дніпропетровської області посіла перше місце загальнокомандного заліку чемпіонату України з карате «Шотокан» ФСКА серед дорослих юніорів та дітей віком до 12 років, які приймало місто Черкаси. У змаганнях взяли участь 290 спортсменів з 10 регіонів держави. Вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради завоювали там 44 медалі, з яких 16 золотих, 15 срібних та 2 бронзових, і стали другими серед спортивних клубів. Близько сотні як досвідчених атлетів, серед яких 10 майстрів спорту України і навіть один майстер спорту України міжнародного класу, так і молодь, юніори та кадети взяли участь у сутичках Кубка області з дзюдо, що відбулися на татамі малої зали спортивного комплексу стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста. Вони розіграли 13 комплектів нагород. Федерація дзюдо Дніпропетровської області на сьогодні одна з найактивніших на теренах регіону та, мабуть, і усієї України, діяльність і робота якої в умовах воєнного стану у державі наповнена насиченим щільним календарем проведення турнірів і змагань різного рівня, у яких беруть участь не лише місцеві спортсмени з Дніпра, Кривого Рогу, Кам'янського, Павлограду, Новомосковська, Синельникова та інших, але й представники сусідніх областей Харківської і Запорізької.
У нас складений методично забезпечений календар, і незважаючи на те, що йде війна, ми стараємося не відступати від цього календаря і проводити змагання. У нас залишилось, крім Кубка області, ще два змагання. Це дитяча ліга серед дітей 11-12 року і чемпіонат області серед Юнаків і дівчат до 16 років перед чемпіонатом України.
У ході стислої урочистої церемонії відкриття змагань Кубка Дніпропетровської області Григорій Степанович привітав усіх та побажав успіхів у ході турніру. Далі, після виконання державного гімну, брати Данило і Микита Хлопецькі були удостоєні дану дзюдо, з якими отримали право називатися семпаями, що у перекладі з японської означає «той, хто стоїть попереду».
Хотел бы передать маме привет. Спасибо за поздравления. Борьбой своей доволен, но всегда есть куда стремиться дальше. Впереди чемпионаты Украины, кубки. Будем готовиться.
Звання сильнішого на звітному турнірі, який вважається одним з двох найголовніших стартів сезону для основного складу спортсменів області, Микита впевнено підтвердив і нині ставши переможцем змагань Кубка у своїй ваговій категорії до 81 кілограма. Зрештою, зробити подібне було непросто, адже, незважаючи на відсутність багатьох лідерів регіонального дзюдо, хтось на зборах, хтось на змаганнях, у сутичках на татамі малої зали спортивного комплексу стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста взяли участь близько сотні як досвідчених атлетів, серед яких 10 майстрів спорту України і навіть один майстер спорту України міжнародного класу, так і молодь, юніори та кадети, які розіграли 13 комплектів нагород.
Це дуже добре, що під час такий тяжкий стан, який у нас в державі відбувається, зібралися спортсмени найвищого рівня, бо це відбор до Кубку України, який відбудеться ось вже в середині квітня в місті Київ. Зараз ви бачите, що на цьому татамі і дівчата борються, і хлопці. Тобто життя продовжується, ми намагаємось робити нашу справу. Дякуємо нашим воїнам, які допомагають робити нашу справу. У нас борються спортсмени, які майстри спорту, кандидати в майстри спорту і розрядники. І з цього всього виходить, що у нас сутички є суперництво. Коли є суперництво, то буде у нас і в нашій державі результат.
Окрім вище згаданого Микити Хлопецького з Дніпра, переможцями турніру у своїх вагових категоріях стали його земляки Ірина Тацька, Олександр Клепінін, Сергій Мишалов, Іван Репетін та Олег Фесенко. По дві нагороди найвищого гатунку здобули Ярослава Недвіга і Арпіне Мовсісян Синельниково та Єлизавета Божко і Анастасія Коваль із Запоріжжя. Золотими медалями володарів Кубка області додому повернулися Олександра Грінько з Кам'янського, Микола Зайцев з Кривого Рогу та Олексій Кравченко з Павлограду. І на завершення дві срібні та одну бронзову медаль завоювали представники Кривого Рогу на змаганнях чемпіонату України з більярдного спорту, який завершився у місті Ізмаїлі Одеської області. Другими були Федір Жданов та Кирило Єрмак, третім Юрій Малиш. І на цьому у мене поки що все. Дякую за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.